Забувши дух, початок і кінець. Сонет із циклу «Дутики». Це з нової збірки, яка називатиметься «Дутики», тобто надувні шари. Життя свої стежини і курбети. Все видиме ще ремигає бадя. Біжить хлопчина, що майбутнє будить, аби на рівні, як горлянку біди. На боці без перипетій кизил. На сіні пес свій маслачок гризе. Вулкани в море пемзу і базальт. Мати цілує і пестить комизу. Дідусик випробовує наливку. За чорнооким упада білявка. Літають стимфаліди і вогнівки. Чекають з лісу чергового вовка. Забувши дух, початок і кінець. Ледь подих і смерть, що чвалом на коні, в повітрі до відкликання куня.